Вечір добрий усім глядачам. Розгорнуто про історично важливий для країни вівторок і подію в Вінниці. Далі у нашому випуску.
Верховна Рада відправила у відставку нею ж прийняті шістнадцятого січня закони.
Штурм Вінницької мерії не відбувся.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров подав у відставку, а відповідно і увесь його уряд. Це рішення уже підписав президент України. Верховна Рада відмінила дев'ять з дванадцяти скандальних законів, які обмежували громадянські свободи українців та були прийняті шістнадцятого січня. Чотири з них депутати переголосували і залишили. Закон про амністію та створення слідчої комісії, яка буде працювати над новою Конституцією України, будуть розглядати завтра. Такі результати сьогоднішньої сесії нардепів. Як ніколи одностайно цього дня працювала Рада. Лише Компартія утрималася, коли голосували за відміну законів від шістнадцятого числа, а «Свобода» не підтримала пропозицію залишити в дії закон про відповідальність за руйнацію, руйнацію пам'ятників. В цілому, якщо підсумувати, то влада поки що виконує зобов'язання, які взяла на себе під час четвертого етапу переговорів з опозицією. Тепер черга останньої, адже за умовами перемовин амністія можлива лише у разі звільнення всіх захоплених приміщень та автошляхів. В іншому випадку скоєні правопорушення амністовані не будуть, зазначено на сайті адміністрації президента. Там же інформують про те, що Арсеній Яценюк, якому позавчора було запропоновано крісло прем'єра, від нього відмовився. За новими законами починала жити Україна ще два тижні тому. З двадцять першого січня набрали сили ті, що Верховна Рада затвердила шістнадцятого січня. На українців чекала кримінальна відповідальність за заклики до повалення влади, штрафи за участь в акціях протесту, покарання за рух машин колонами, а також ув'язнення за розповсюдження неправдивої інформації, в тому числі у мережі інтернет. Від самого початку опозиція і прогресивний світ назвали ці закони антидемократичними, вимагали скасувати негайно. Але відправити скандальний пакет в небуття вдалося лише під час позачергової сесії Верховної Ради сьогодні, двадцять восьмого січня. Наші журналісти дослідили, на що ж наражались українці, якби цього не трапилось.
двадцять перше січня – переломний момент в історії України. Сили набрали швидко спечені парламентарями закони. Як і годиться, їх опублікували у двох виданнях – «Голосі України» та в «Урядовому кур'єрі». От тільки знайти газети у вільному продажу пощастило одиницям, принаймні у Вінниці.
Нет, сьогодні немає.
Сьогодні це самі популярні газети.
Ну, а багато людей запитувалися?
Багато. Сьогодні цілий день всі ходять і тільки ці газети питають. Якщо знайдете, покажете мені самі цікаво.
З таким проханням жінці було б краще звернутись до столичних майданівців. Офіційні видання вони прихопили прямо в типографії, а потім спалили на знак протесту. Але факт залишився фактом. Найцікавіші нововведення у законі про судоустрій та статус суддів. Ось найбільш дивовижні статті. Без спеціального дозволу міліції забороняється рухатись у колоні більше ніж з п'яти машин, якщо це перешкоджає дорожньому руху, покарання штраф або позбавлення прав строком від одного до двох років. За екстремізм, в тому числі заклики до повалення конституційного ладу і масових заворушень, позбавлення волі до трьох років. А от за організацію заворушень, блокування і захоплення державних та громадських будівель до десяти років ув'язнення.
Джерелом для прийняття законів є відносини, які складаються або мають, скажімо так, майбутнє для того, щоб їх згодом регулювати. Як ми бачимо із редакції тих законів, то вони джерелом своїм не є, скажімо так, інструментом для регуляції стосунків у суспільстві. Вони є баченням осіб, які приймали цей закон, на суспільство, яке воно має бути сьогодні і віднині.
Під тотальний контроль мали поставити і роботу журналістів. Прописавши покарання за наклеп, законотворці забули чітко визначити, що ним вважається. Тож за розповсюдження завідомо недостовірних відомостей, які ганьблять честь і гідність, автор матеріалу мав шанс до двох років провести за ґратами. Заборонялось також незаконно збирати, зберігати, використовувати чи знищувати конфіденційну інформацію про правоохоронців, суддів та їхніх родичів.
Дивіться, ну ви подивіться, да, є от Юра Басюк і Вінниця інфо, да? Ми коли були на прес-конференції, він каже, це мій особистий наклеп, так? Сьогодні журналіст не може зібрати інформацію і зробити це прозоро і чесно. Будь-які стосунки, скажімо, влади і бізнесу чи родинні зв'язки, про це не можна говорити. І не можна знайти ті ж документальні підтвердження. Тобто, фактично, журналістика, розслідування, вона як така в Україні на цей момент закінчилася.
Ну а за поширення так званого наклепу навіть в соцмережах Нацкомзв'язку міг обмежити доступ до сайтів. До того ж, всі інтернет-видання зобов'язували зареєструватись. На це давали три місяці.
Це не є досить великою проблемою. Єдине, що це затратний механізм, тобто реєстрація там вимагає чималих коштів. Але тут є проблема в іншому законі, в законі про наклеп. Якщо його уважно прочитати, і юристи ваші можуть цьому підтвердити, там можна майже до кожної інформації придратися.
Зараз складаються таким чином обставини, що особу може бути притягнено, а тільки тоді, і саме тільки тоді, коли вже особа буде здатна, акцентую, здатна довести про те, що вона ненавмисно поширила цю інформацію, буде доводити, що ця інформація є достовірною, а це суб'єктивне, скажімо так, ставлення до тих чи інших подій або до тих чи інших обставин, і тільки тоді її може бути виправдано або кримінальне переслідування буде припинено.
Не солодко за нових законів жилось би і громадським організаціям.
Тобто навіть вже якщо зараз ви надаєте інтерв'ю,
Їх прирівнювали до іноземних агентів, що мали б платити податок на прибуток.
Тільки протестуємо проти слова там іноземний агент. Може нам ще, до речі, ну ви уявляєте, що «Голос України» де буде сотні, бо це політичні діяльність.
Якщо активісти, не дай Боже, виграли б грант чи отримали допомогу з-за кордону. Вінничани говорили, після такого їм треба просто згортати діяльність.
Там я показую досвід Росії, навіть намагаюся. В нас як виходить, громадські організації, які отримували кошти з-за кордону, брали на себе дуже значну частину відповідальності самої держави, тобто опіка за, за дуже багатьма соціальними категоріями. Зараз це ці всі люди, ці всі е, потребуючі допомоги, вони, вони залишаться без нічого.
На законодавчий бум українці реагували негативно. По всій країні оживали майдани, а в цей час з уряду лунали авторитетні заяви. Нормативна база цілком відповідає європейській і засадам правової держави. В усіх країнах існує відповідальність і за екстремізм, і за наклеп, і за масові порушення громадського порядку, і за носіння шоломів, і за маскування обличчя і тіла. Це європейські норми, і їх наявність передбачена в керівних принципах О Б С Є і в резолюціях Ради Європи.
Україну можна буде вважати правовою державою тоді і тільки тоді, коли вона буде забезпечувати всі ознаки правової держави. Тобто найвищою цінністю є людина або особа із забезпеченням всіх прав та свобод, які загальновідомі, які на сьогоднішній день і визнані саме Україною.
Але призвичаюватись до новацій українцям, на щастя, не доведеться. На доленосному засіданні Верховна Рада відправила у відставку нею ж прийнятий пакет законів, хоча і після гострого опору провладної більшості.
Штурмувати мерію планують радикально налаштовані іногородні. Така інформація надійшла з неофіційних джерел до міліції увечері понеділка. Крім того, на сторінках вінничан у соцмережах з'явилися заклики пікетувати міську раду. Для уникнення будь-яких провокацій з самого ранку вівторка за будинком виконкому чергувала міліція, автобуси з правоохоронцями та декілька автозаків. А перед центральним входом у мерію люди зібралися ще до дев'ятої ранку. Але мітингувальники були налаштовані мирно і говорили, прийшли почути, що думає міський голова Володимир Гройсман з приводу подій в Україні. Люди, які сьогодні зібралися під стінами мерії, прийшли боронити адмінбудівлю. То були переважно чоловіки різного віку. Вони переживали, аби події, які сталися кілька днів тому біля Вінницької облдержадміністрації, не повторилися у міській раді. Але побоювання не справдилися. До вінничан одразу вийшов міський голова Володимир Гройсман зі своїми заступниками та депутатами. Як відбувалася зустріч, дивіться далі без коментарів.
Ми як підійшли, то зрозуміли, що щось має бути. Але я не розумію, чому і для чого. Я не знаю. Нам подобається робота міського голови. Нам, я, я не знаю, я задоволена його працею. І для чого це все робиться, я не розумію.
З вашого дозволу, я підійду до керівництва Вінницької міської ради, попрошу, щоб, якщо є Володимир Гройсман, щоб він вийшов до всіх вас і пояснив, яке рішення ухвалила вчора міська рада. Ось, а якщо немає Гройсмана, то щоб хтось із заступників озвучив позицію міської ради.
В моєму серці є два прапори, яким я присягав і присягаю. Це прапор України і прапор Вінниці. У мене є і у моїх колег ваша довіра, яку ми цінуємо кожного дня. І повірте, що для нас дуже важливо, і для мене особисто, і для моїх колег, що в Вінниці був мир і спокій, і все, що потрібно для цього, ми будемо робити. Я готовий зараз відповісти на будь-яке ваше питання. І з задоволенням це зроблю. Я або мої колеги. Є запитання? Будь ласка.
Ви направили письмове звернення до влади про те, що е, е, про ситуацію теперішнього дня і про вимоги простого народу.
Ми, е, я думаю, що в першу чергу ситуація в місті Вінниці дещо відрізняється від ситуації в інших, в інших регіонах. А ми прийняли вчора рішення і звернулись. Звернулись, офіційне рішення. Ми приймали рішення, коли розпочинався Євромайдан. Ви пам'ятаєте. Ви пам'ятаєте, що оці прапора в перший день були підняті, і ми нікого не боїмося і боятися не будемо. Я щиро хочу, щоб наша держава повернулась на європейський шлях розвитку. Ми засуджуємо жорстокість, побиття і смерті. Ми співчуваємо. Позиція друга. Ми вимагаємо від політиків, від президента, від парламента, від опозиції. Вони мають сьогодні знайти мирне рішення. Яке, в який спосіб? Варіантів є там сотня. Посадами, іншими речами. Але вони мають його знайти, бо всі несуть за це відповідальність. Третя позиція, що ми працюємо і все зробимо для того, щоб в Вінниці був спокій.
Закон.
І четверта позиція дуже важлива – це скасувати закони, які обмежують права громадян. Ми ніколи в Вінниці не обмежували права громадян. Я був і залишаюся політичним. Я сказав про прапора, які є в моєму серці. І я хочу сказати, що в мене всередині величезна повага до тієї довіри, яку ви висловлюєте нам на виборах. І ми несемо її з гордістю, щоб могли вийти і дивитись вам абсолютно мирно, в мирний спосіб в очі. Ми не боїмося абсолютно нікого.
Мы пришли послушать мэра, о его, поли- о его позиции э, по Виннице именно и по, в целом по стране. Потому что придет время, когда скоро будут входить в дома, понимаете, насиловать женщин, убивать наших детей, а мы этого не хотим.
Щоб порядок був. Порядок, спокій, мирно працювати.
Скажіть, будь ласка, сьогодні до вас вийшов мер, е, його звернення, як оцінюєте?
Позитивно. Позитивно. Довіряємо і позитивно.
Кажуть, там партія регіонів і так далі. Я думаю, що є різниця між депутатом обласної ради чи, е, я, наприклад, сказав, да, Антонець і Чечетовим, який в парламенті. Є різниця? Є різниця. Я жодного тиску з боку партії регіонів в місті Вінниці на міську владу, на міську раду, на вінничан я не відчуваю і не відчував. Навпаки, якщо є питання з, по роботі з губернатором, теж немає питань. Ви ж всі є свідками того, що будь-яке питання, яке ми ставимо, ми знаходимо порозуміння, нам намагаються допомагати. Це правда. Да. А бути кон'юнктурщиком, як, як це в багатьох прийнято. Тут він ходив, значить, з ленточкою партії регіонів, а тут, не дай Бог, щось похитнулось, він вже буде ходити з ленточкою чогось іншого. Ми ніколи це не сповідували, це, в принципі, сповідувати не будемо. Ми аполітичні і по сьогодні. Ми служимо вінничанам і Україні, і будемо це робити. І будемо це робити якомога кращий спосіб. Однозначно, іншого просто бути не може. І будемо захищати інтереси вінничан, простих вінничан, незалежності від політичних партій. Я розраховую на те, що сьогодні в парламенті будуть прийняті рішення і буде знайдене порозуміння між всім, всіма сторонами. І опозицією, і владою, президент, парламент. Всі мають сказати своє слово. Що це? Треба далі продовжувати протистояння в суспільстві? Ви ж дивіться, що на Західній, на Західній Україні одне відбувається, на Східній Україні інше відбувається. А в моєму серці Україна одна. Їх не дві, не три, а одна. Я не можу це підтримувати з будь-якого боку. Ті, за, ті за, забороняють партію комуністів, ті забороняють партію «Свобода». До чого це призведе? Що розділимося по дві сторони Дніпра? Навіщо? Краще, я вважаю, що треба знайти сьогодні порозуміння, треба, щоб Україна була цілісною, міцною, європейською, демократичною державою.
Тим часом одного з учасників штурму Вінницької облдержадміністрації затримано. Прокуратура вже повідомила йому про підозру. Зараз чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. За інформацією прес-центру обласної прокуратури, вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Нагадаємо, після штурму та захоплення будівлі Вінницької облдержадміністрації слідче управління розпочало досудове розслідування.
Не більше доби знадобилося вінницьким даївцям, аби встановити місце знаходження викраденої біля старого аеропорту іномарки. Завдяки оперативним діям знайшли і осіб, які угнали «Форд Фієста». За попередньою інформацією, це зробили батько і син. Наразі з'ясовується ступінь вини кожного з них.
Вжитими заходами на протязі доби було даний автомобіль знайдено на території одного з домоволодінь село Вінницькі Хутори.
За словами сорокаоднорічного автовласника, на очах якого невідомі й викрали машину, раніше звертатися по допомогу до Державтоінспекції йому не доводилось. Каже, був здивований оперативністю правоохоронців.
Очень оперативно сработали. Спасибо сотрудникам Д П С. Вернули в целости, сохранности, оперативно, быстро, качественно.
Вівторок, як і очікувалось, виявився багатим на події. Риску під ними підведено. Дякую всім за увагу. Побачимося завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль. До речі, буде сніжно та зимно. У середу синоптики прогнозують у місті хмарну погоду, йтиме сніг, місцями хуртовина. На дорогах ожеледиться, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Вночі стовпчики термометрів опустяться до тринадцяти-п'ятнадцяти нижче нуля, вдень до мінус десяти, мінус дванадцяти.